Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, верніше, просите подивитися таке питання. Близько 120 інспекторів вже приїхали в Київ для проведення аудиту. Що знайдуть і що буде, якщо щось знайдуть? Ось так ви запитуєте. Дякую вам за це. І так, дивимося. І так, ну що ж. Так, дійсно приїхали. Дійсно приїхали. І дійсно буде перевірка. Дійсно для аудиту. Ось. Зараз ми подивимося. До речі, це було вже давно заплановано. Ось, дійсно приїхали і почувають себе добре. Почувають себе добре і почали працювати. Тепер давайте подивимося, чи, що так. Тут таке враження, що щось по військовим знайдуть. Да, і дуже швидко навіть. Щось по військовим. Щось знайдуть по військовій справі. Знайдуть, таки знайдуть. Ось. Це намагалися наші приховати. Наші от намагалися приховати, але ці все рівно знайдуть. Знайдуть. От. В принципі, мені не показує, що це дуже якась гучна, дуже якась велика. Там поки що знайдуть, знаєте, основи, будемо так казати, фундамент знайдуть. Знайдуть дрібнички, можна так сказати. Ось. Чи ще щось знайдуть. А ви знаєте, їм будуть і трохи палки в колеса класти. Там будуть гальмувати їхню працю. Да. Там, знаєте, трошечки, як сказати, тормозити, палки в колеса будуть класти. Ну, намагатися будуть, наші будуть намагатися робити все, щоб їм трошки завадити. Дійсно, щось знайдуть. Поки що я не бачу, що дуже щось гучне, велике. Я конкретно зараз питати і не буду, але знайдуть. Знайдуть щось у військових. І до речі, вони про це вже або здогадувались, або, як би це навіть сказати, вже, ну, якби ніби знали, що буде. Що буде? Ну, тут будуть якісь розборки, да, розборки.
Навіть, ви знаєте, да, от в мене чомусь іде, знаєте, постачання може зменшитись через це. На жаль, може. На жаль, може. Угу. Саме, бачите, дивіться, скоріше за все, в мене таке враження, да, ну от, ви розумієте, якось, що будуть, ну, допомога буде зменшитися, якось так, якісь перепони, будуть робити перепони. Ось це, знаєте, те, що вони знайдуть, це похитне трошечки нам, відверто вам скажу, не подобається мені це. Україна, ми вже про це говорили, дуже під загрозою. В тому плані, що може припинитися постачання, може припинитися підтримка. Ну, ви знаєте, ой, навіть не знаю, що сказати. Але, наскільки я розумію, тут або якось вони будуть шукати напряму, в мене таке враження, або Залужним, або той, хто напряму, тому що тут щось страшне робиться. Тут будуть скандали, блокувати будуть. Я так скажу, що навіть я бачу, що вони на деякі речі будуть закривати навіть очі. Трохи будуть закривати, намагатися не зробити такого скандалу, але, ну, вони шоковані будуть, відверто вам скажу. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!